Про міжнародну підтримку України та європейські перспективи ми поговоримо з відомим дипломатом, послом України у США часів президентства Ющенка Олегом Шамшуром. Пане Олеже, доброго ранку. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
От дивіться, генсек ООН пан Гі Мун, він наполягає, що криза в Україні, ну як це називають, поки що називають криза в Україні, можна вирішити лише дипломатичним шляхом. Отут і постає питання, скільки ще ресурсів залишилося для саме дипломатичного врегулювання? В той час, як український політикум здебільшого має в цьому великі сумніви, і якщо а, дипломатично а, треба вирішувати, то з ким вирішувати у якості перемовин, чи як це повинно бути?
Це складне питання. Не перший раз я його чую і не перший раз відповідаю. Я абсолютно погоджуюсь з тими і сам так вважаю, що можливості для вирішення нинішньої ситуації суто дипломатичними методами досить обмежені. Тобто мої очікування від цього підходу є вкрай низькими. Тут треба реально дивитися на речі. По-перше, треба розуміти, що Путін і вести перемовини треба саме з ним, якщо вже якісь контакти здійснювати.
Угу.
Він готовий до перемовин тільки на основі свого плану, який означає встановлення контролю над Україною тим чи іншим способом, і інакше розмовляти не готовий.
Над всією територією, чи говорять про вихід саме?
Я кажу про контроль над Україною. Тобто це не значить, що зараз безпосередньо він ставить собі за мету окупацію всієї України.
Угу.
Але, безумовно, контроль над Україною – це його ціль, яка була, є і залишиться. І друге, для того, щоб вести ці перемовини з позиції, якщо не сили, но принаймні сильної позиції, Україні потрібні три фактори, три речі. По-перше, це підтримка з боку західних держав, і не просто підтримка на рівні заяв, а ужорсточення санкцій і військова підтримка. І зараз саме ця військова підтримка, маючи на увазі поставки, перш за все, обладнання і зброї, не менш важлива, ніж санкції. По-друге, необхідно, щоб дії нашої армії, наших силовиків були більш ефективними. І третє, потрібна згуртованість суспільства. Якщо ці три фактори будуть присутні, я думаю, тоді тільки можна розраховувати на якісь результати контактів.
Тут просто по кожному з цих факторів можна пройтися і є про що говорити. Все ж таки про позицію пан Гі Муна хочеться сказати. Вважається, що зараз ООН, ну, знаходиться у найбільш своєму слабкому стані. Це говорить про, ну, чому звертаються до дипломатичних шляхів? Це означає, що у неї немає інших важелів. Ви сказали, що необхідно допомогти Україні і технікою, і іншою допомогою. В них немає таких ресурсів, чи вони не зацікавлені в вирішенні таким чином?
З точки зору ООН, і здається, я вже обговорював це питання навіть в цій студії, нинішня ситуація – це свідчення, ще одне чергове свідчення глибокої кризи ООН, саме е, кризи її як безпекової організації. Тобто вона знову демонструє нездатність е, від вернути можливість виникнення криз і, неможли... і свою нездатність врегулювати кризи, які виникають. І саме тому нема чого дивуватися заявам Бан Кі Муна, тому що вони, зрозуміло, є ті заяви, які може робити генеральний секретар. Зокрема, якщо ви звернули увагу на останнє засідання Ради безпеки з України, я був ну, буквально заскочений твердженням заступника генсекретаря Фельтмана, який за будь-яких умов уникав визнання вторгнення російської армії на територію України. І, як на мене, це, от, це прояв того, на що здатна ООН. Її, ну, скажімо, це обмеження, які існують в її діяльності. Безумовно, це ще одне свідчення того, що ця організація потребує глибокого реформування.
Ну, як мінімум, відсутність єдності і ті країни, які були проти того, щоб вводити додаткові санкції щодо Росії, ну, як мінімум, це говорить, напевно, про відсутність єдності.
Ну, це вже ми говоримо про Європейський Союз.
А, крім того, якщо домовлятися з Путіним, ну все ж таки, на які із пунктів можна пристати, чи що могло б стати предметом домовленостей? Це ще за умови того, що регулярна армія знаходиться на території України.
Мені важко е, уявити, е, що може бути предметом переговорів. Я вже сказав про те, що, на жаль, Путін, його антураж, вони готові вести переговори тільки на базі свого плану. І всі положення цього плану є абсолютно неприйнятними для України. Е, тому е, перед нашими переговорниками стоїть, ну, дуже важка, дуже важка, фантастична просто, просто, просто завдання.
Фантастична.
Це не значить, що, що треба апріорі відмовитись від будь-яких контактів. Зокрема, вони потрібні для того, щоб в певні моменти виграти час для згуртування наших військ, для вирішення певних, можливо, і військово-економічних завдань. Але треба розуміти, що перед нами сидять люди, які готові тільки для розмови з позиції сили.
Ми зараз маємо можливість дізнатися, що думають з приводу того, що відбувається в Україні світові лідери. Зараз ми а, можемо побачити їх цитати і висловлювання. Світові політики говорять про Україну. Прошу.
тридцятого серпня президент Литви Даля Грібаускайте переконливо наголошує, Україна зазнає нападу через свій європейський вибір. Це не просто захист своєї території, а також Європи і її цінностей. Міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт у свою чергу у своїх переконаннях не сумнівається. Російські сили всередині України продовжують свій наступ проти українських сил, об'єднуючись та збільшуючи сепаратистський анклав. Американський дипломат і політолог Строуд Телбот тридцять першого серпня на своїй сторінці влучно зауважує: історія продовжується, Путін має карт-бланш, тому що він більше піклується про підкорення України, аніж Захід піклується про свою незалежність. Литовський політик і дипломат, в минулому міністр закордонних справ Литви Пятрас Вайтекунас від стану занепокоєння переходить до радикальніших заяв. Тільки рішучі дії Європи можуть зупинити президента Путіна від подальшої ескалації війни в Європі.
Щойно ми побачили, що говорять світові політики. А як ви вважаєте, від якої точки все ж таки можна вважати, що світова, світове товариство визнає те, що відбувається в Україні? Що можна вважати остаточним моментом, коли все стає зрозумілим? Адже світові політики, вони зазначають, що повсіляк лунають такі заяви. Ви знаєте, що треба, щоб забралися війська або що, але все ще до цього не визнано цей конфлікт як війна.
Безумовно, дуже важливо, щоб була відповідна констатація в висновках Ради Європейського Союзу. Якщо ми подивимось на рішення Ради від тридцятого серпня, то моя проблема, тобто чому я вважаю, що це рішення, його текст не є адекватним, там не є визнання факту агресії. Є багато речей, які свідчать про занепокоєння, закликів до Путіна відвести війська, війська, які знаходяться в прикордонній зоні в той час, коли відбувається відкрита агресія. Хоча були досить жорсткі заяви до цього напередодні і Меркель, і Оланда, і Камерона.
Про те й мова.
Але важливо, щоб, щоб відповідна констатація була саме в офіційному документі Європейського Союзу. Але я хотів би на це подивитися трохи в динаміці. В динаміці. Якщо в документі питання про санкції сформульовано досить невизначено, ми розглянемо, як, в залежності від того, як буде розвиватися ситуація, то буквально через день були е, і з'явилися е, набагато жорсткіші, е, набагато більш визначені е, заяви тої ж Меркель, як коли вони і Штайнмаєра, коли вони побачили, як розвивається ситуація. Тобто, не треба просто казати, Погана заява. Треба працювати, треба доводити е, нашим партнерам, е, показувати переконливо, е, що відбувається агресія, е, інтервенція з боку Росії. Дуже важливо е, остаточне слово Сполучених Штатів. Тобто тут е, є певна проблема в тому сенсі, що е, під час засідання Ради безпеки е, постійна представниця е, Сполучених Штатів Пауер, по суті, е, визнала те, що відбувається агресія, в той же час, відповідаючи на запитання журналіста, Обама вжив термін incursion, тобто ну, вторгнення. Але тут необхідно, щоб було чітко сказано, це агресія. І те ж саме ми маємо почути від всіх провідних міжнародних організацій.
Дякую, пане Олеже, що до нас завітали. Дякую за розмову. Хотілося, щоб цих загроз було поменше.
Дякую вам. Я з вами погоджуюсь.
Партнер показу торговельна марка.